Вітаю! Мене звати Юрка і ти на моєму ігровому каналі. Зараз ми будемо розбирати, що ж за ПТХ така Semovente M41, як її качати, як на ній краще грати, взагалі чи вона потрібна. А на фоні в нас буде цікавий бій на майстера і 10 фрагів. Тому розслабся та дивись уважно, щоб не пропустити цікаві деталі. Отож, поїхали! Semovente M41 – це італійська ПТХ 5 рівня. Що про неї треба знати, це більше типова ПТ, яка не має броні, але має дуже гарну ДПМну зброю. Та гармата 5 рівня топова просто нещадно б'є, але до того ми повернемось трошки пізніше. Броні в нас майже немає, огляд як для ПТХи більш-менш, мобільність дуже середня, я би сказав. І в цілому гра на ній дуже складна, коли в тебе нема нічого, коли в тебе дуже слабка пушка, і взагалі ти не знаєш, що робити, бо в тебе ще і екіпажу нема. Але якщо в тебе все викачано, то це досить люта ПТХ, особливо якщо враховувати її болючі кумулятиви. Однак давай пройдемося по порядку. Для цього перейдемо в ангар і почнемо розбирати крок за кроком всі детальки. Виглядає Semovente M41, я б не сказав, що досить круто. В цілому є цікаві моменти, особливо мене порадував цей пристрій зверху, якась оптика, я так думаю, що це щось пов'язане з дальноміром або прицілом. І доволі цікава складна антенка. Більш такого, щоб супервау чогось немає, але як для ПТХи нормально, тим паче, що спостерігати її ззаду ти будеш достатньо рідко, в основному через приціл. А от характеристики вже нас можуть зацікавити. Давай подивимося на показники при 100% екіпажі. На топовій гарматі в нас середня шкода це 110 одиниць. Це не мало, не багато, як на п'ятому рівні достатньо для того, щоб настрілювати, але ж ми маємо іншу цікаву цифру, це швидкість заряджання гармати, тобто 2,6 секунди, 2,6, це достатньо багато, і ми маємо середню шкоду за хвилину, тобто ДПМ більше ніж 2,5 тисячі. 2,5 тисячі це на бронебійних. Якщо нам вдається спіймати когось на фугаси, а давай подивимося, в нас середня бронепробиття 70, а урон може проходити до 200 одиниць. Тобто можна на 2, на 1,5 множити, і в нас ДПМ на фугасах може бути майже під 4000. Так, це не завжди знадобиться, але якщо виїжджає якийсь картон, ми просто починаємо люто настрілювати. Просто люто настрілювати, навіть танки 7 рівня від нас дуже сильно страждають, яких немає броні.
Це треба пам'ятати. По гарматі ще можна сказати, що доволі вона непогано наводиться вверх-вниз, вправо-вліво всього лиш на 16. Ну, цього в цілому достатньо як для ПТ, так трошки треба рухатись, але то не страшно. Тепер щодо живучості. Я собі ставлю закалку, її можна прибрати, тоді в нас міцність загальна 460 одиниць. Це небагато. Це небагато. У КВ-1 майже 800, ну там навіть більше, якщо з закалкою, тобто майже в два рази більше, і відповідно у розмін ХП нам грати не можна. Тому я собі ставив закалку, особливо на початкових етапах, коли ти качаєшся, вона може допомогти. В кінці, якщо в тебе вже прокачаний екіпаж, ти вже можеш поставити інші якісь модулі, наприклад, або вентиляцію, для того, щоб підвищити всі навички твого екіпажу, або можна поставити приводи наведення. Да, можна поставити приводи наведення або щось на маскування. Ну, в цілому краще вже посилити свою гармату, щоб ти вже лупашив, що скажений. Так, про живучість повернемось. Тобто в нас всього навіть з закалкою 500 одиниць міцності це дуже мало. Дуже мало, його не вистачає, тому знову ж таки не можна грати на передній лінії, треба як ПТ стояти трошки позаду. Броні в нас немає, ну їх тупо немає. 50 мм спереду і по 25 ззаду, це можна одразу забути, її немає. І від арти ми дуже сильно отримуємо. Дуже сильно отримуємо фугаси, дуже сильно отримуємо від артилерії, тому ну, вкрай погано на ній кудись їхати без прикриття. Знову ж таки, якщо повернутися до мобільності, номінально в нас непогана потужність, тобто 18 сил на кінських на тонну, але максималка в нас всього 35. Тобто швидко кудись переїхати неможливо, неможливо фізично. 35 досить повільно. Особливо, якщо в тебе ще full сток і нема ні двигуна, нічого, ти будеш їхати досить-досить повільно. Непомітність в нас, ну, я б не сказав, що погана, вона і не супер вау, але в цілому непогана, як для ПТ, як для гри від кущиків, її вистачає. Ще враховуючи те, що там на п'ятому-шостому рівні не так багато танків з дуже гарним оглядом, то в цілому непомітності вистачає, але ж знову таки пересвічувати ЛТ ми не будемо, треба це розуміти. І огляд. Ну, я ставив собі труби, бо в мене, якщо був не прокачаний екіпаж, да, то стандартний огляд 350. З трубами ми значно покращуємо свої можливості, він стає майже 440. Якщо в тебе викачаний екіпаж, можна поставити оптику, можна поставити, додати там пайки, і ти будеш мати достатньо гарний огляд. Але я маю сумніви, що в тебе є гарний екіпаж, тому краще труби. Тепер перейдемо до того, як ліпше прокачувати цю машину. Ну, насамперед, все досить просто. Нам в першу чергу треба качати гармату, бо на топовій гарматі дійсно можна щось грати. На першій гарматі дуже складно, бо в тебе середнє бронепробиття всього лиш 92. Це дуже мало навіть на п'ятому рівні, і доводиться часто стріляти або на фугасах, або кумулями, а на кумулях всього 120, цього також недостатньо. На гарматі другій, тобто вже трошки ліпше. Там 112, там 150 на кумулях, але все ж таки з топовою гарматою це не йде ніяке порівняння, бо в тебе середнє пробиття 127, а на кумулях 175. І це вже дозволяє бити навіть танки 7 рівня, одначе не всі і не важкі. А от що цікаво, знову ж таки, що багато гравців забувають, це середнє бронепробиття на фугасах, воно 70. І в тебе середня шкода буде 175, ну там до 200, в принципі, непогано вилітає. Тобто, якщо ти піймав когось у приціл, когось, у якого мало броні, наприклад, такого самого Семовенте, можна заряджати фугаси і просто бити по морді, і дуже сильно, дуже сильно вона лупе. Знову ж таки, основне це DPM, а на фугасах він ще більший, тобто можна просто знущатися з ворогів. І якщо ти хочеш трохи прокачатися, то треба відкривати і двигун. Він також знадобиться і для ПТ 6 рівня, для Басотто. Рація, півбіди. Ну, гусениці так, підвіску краще змінити для того, щоб ти хоч трошки міг рухатись. В цілому, знову ж таки, якщо ти швиденько пройдеш до топової гармати, то все буде більш-менш кайфово і можна непогано грати. Єдине, що знову ж таки хочу сказати, в чому основний мінус цієї ПТ: на базових снарядах доволі слабке бронепробиття навіть на топовій гарматі. 127 не вистачає при грі з важкими танками, такими навіть як КВ, там Т-150, з сьомим рівнем взагалі мовчу, цього дуже мало, тому тобі знадобиться часто кумулятивні снаряди, що відповідно призводить до великого витрачання грошей. Якщо в тебе нема кредитів, якщо в тебе нема гарного екіпажу і взагалі проблема з сріблом, то краще цю гілку взагалі залишити на потім. Тобто ця гілка дуже гарно, ну я маю на увазі ПТ італійські, дуже гарно підходять тим, в кого нема проблем з грошима. Тобто ти можеш грати на кумулях і тоді досить цікаво. Якщо немає на це грошей, краще в цю гілку не залазити. Моє враження від цієї ПТ доволі позитивне. Вона слабенька спочатку, але якщо і прокачати, якщо поставити гармату, то досить цікаво на ній грати, можна багато настрілювати. Єдине, що прокачаний екіпаж, в якого є там лампочка, є перки на огляд і маскування, знову ж таки значно підвищать комфортність і кайф від цієї ПТХи. Але враховуючи те, що це всього-навсього п'ятий рівень, я б сильно <laughs> не заморочувався над цим питанням, і до шостого можна докачатись достатньо швидко, навіть без преміум аккаунту. Тепер що ж до тактики гри. Як я вже і казав, це класична снайперська ПТ, яка має працювати десь ззаду, десь за кущів, бажано ще за якогось каменю. Назад вона їде більш-менш гарно, тобто можна стрільнути і від'їхати, але треба враховувати, що основна наша фішка то DPM. Спіймали когось в приціл, лупимо і тікаємо, лупимо і тікаємо. Вперед краще їхати вже в другій фазі гри, коли дуже мало танків, і особливо треба завжди пам'ятати про арту. Бо від неї ми вилітаємо в ангар за два попадання, іноді за одне. Тому пам'ятай про це. І в цілому, то кайфово грати, береш фугас або кумулі і починаєш всіх лупити. Але якщо нема грошей, то краще, я вже казав, вибрати іншу якусь гілку танків. А загалом, кайфуй від цієї ПТХи, п'ятий рівень саме для того і створений. А зараз давай подивимось, що вдалося настріляти у цьому бою. Гравець під ніком Злой Чебурек із клана Аксі зробив тут майстра, настріляв більше 3К шкоди та насвітив на 1700. І 10 фрагів. 10 фрагів – це успіх. Це успіх, це гарний бій, він отримав купу медалей, і майстра, і воїна, основний калібр, і навіть пула взяв з медаллю паскучі. Тобто ця ПТХ може грати, може стріляти, так і треба специфічні умови, але в цілому по 1000 середньої шкоди за нормальний адекватний бій можна наносити. Відповідно, якщо в тебе є кумулі та гарна гармата. Отож, я тобі бажаю саме цього, щоб ти швидше прокачав цю ПТХу, і удачі в танкових боях та до зустрічі в нових випусках. Пока!